Це новини лайв. Я всіх вітаю. Мене звати Олена Халілова, і сьогодні ми поговоримо про продовження російського техногенного шантажу. На ці питання і на всі інші нам відповість Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. Дмитро, я вас вітаю.
Добрий день.
Нещодавно президент оголосив про те, що створюється з російської сторони ймовірно провокація на Каховській гідроелектростанції. Також була оголошена, що можливо також готують і підрив греблі Дніпрогесу. Розкажіть нам більш детально, які наслідки буде це мати, якщо все ж таки Росія піде на такий крок.
Давайте почнемо з Каховської ГЕС і заяви президента. Власне, днями президент України Володимир Зеленський заявив, що російські окупанти готують, замінували дамбу і, відповідно, агрегати Каховської гідроелектростанції. У випадку, якщо росіяни здійснять свої злочинні наміри, під загрозою опиниться до 80 населених пунктів. Значна територія Херсонської області опиниться в зоні затоплення. І варто говорити про те, що основний удар прийдеться саме на лівий берег, куди якраз вивозять мешканців окупованих територій Херсонщини з правого берега на лівий. У мене таке враження, що мовиться не тільки про використання цивільного населення як живого щита для передислокації підрозділів окупаційної армії з правого берега на ліве, але й відповідно у разі реалізації подібного сценарія створення картини чисельних жертв серед цивільного населення. Виключати або відкидати подібні сценарії абсолютно неможливо. Ще раз підкреслюю, російська влада пристала, власне, не тільки на ядерний, але й в першу чергу технологічний, техногенний шантаж. Мовиться про виведення з ладу всього каскаду гідроелектростанцій, які розташовані вздовж на річці Дніпро. Я нагадаю, Каховська – це лише одна з них. І не випадково, пані Олено, тут варто говорити про те, що в засобах, це можна назвати, напевно, інформації, скоріше дезінформації Російської Федерації, почали з'являтися повідомлення про те, що начебто українська сторона готує підрив Дніпрогесу, гідроелектростанції, яка знаходиться в місті Запоріжжя. І тут варто говорити про те, що подібні сценарії, а мовиться про начебто техногенну катастрофу, яка готується начебто Збройними силами України, перші повідомлення датуються ще 2019 роком. Тобто мовиться про те, що подібні сценарії російська сторона розглядала ще задовго до повномасштабного вторгнення в Україну. У 2019 році на сайті, який знаходиться в інформаційній орбіті Міністерства оборони Російської Федерації, мовиться про воєнне обозріння, виходить анонімна стаття з претензійною такою назвою Чим може загрожувати Україна Росії? Це 19-й рік, нагадаю, ще не мовиться, власне, про повномасштабне вторгнення, і Російська Федерація наполягає на безумовному виконанні Мінських домовленостей. Але як би там не було, в цій статті, я ще раз підкреслюю, анонімні, вже закладаються підвалини техногенної катастрофи. Автор просуває тезу про те, що може бути зруйнована гребля відповідно вже Дніпрогесу, що призведе до чисельних людських жертв і відповідно затоплення значної частини території. Причому паралелі проводяться з, власне, часами Другої світової війни, підривом Червоної армії, саме греблі Дніпрогесу. Тоді за різними оцінками загинуло від 20 до 100 тисяч саме цивільного населення. Бо не цивільні, не відповідно червоноармійці не були попереджені про плани Верховного командування щодо підриву греблі. Фактично вони опинилися заручниками ситуації. І, знаєте, цю тезу, яка, я ще раз підкреслюю, була озвучена ще в 19-му році, почали тиражувати вже в 22-му році. Спочатку колаборант, місцевий колаборант Рогов виходить із заявою про те, що українська сторона готує підрив відповідно Запорізької ГЕС, більш відома як Дніпрогес, з метою створення техногенної катастрофи. І начебто, на думку колаборанта, таким чином українська сторона буде намагатися звинуватити Росію у чисельних жертвах серед цивільного населення. Цю тезу миттєво підхоплюють, ну, скажімо так, знакові з точки зору російського споживача інформації ЗМІ, зокрема «Московський комсомолець». Виходить стаття, я навіть цитую цю статтю, «Вибух Дніпрогес та цунамі на Запоріжжі. Намальовано сценарій української провокації. США та Київ працюють над новим планом апокаліпсису». І коментарі дає такий собі експерт Олександр Комаров. Його титрують як професора, доктора технічних наук, керівника НТЦ «Вибухостійкість» Московського державного будівельного університету. Тобто, чому я називаю його всі реалії, щоб телеглядачі розуміли, що це не стороння людина, а людина, яка, ну, розбирається в проблематиці. Але що показово, шановні телеглядачі, що основні тези, які озвучує пан Комаров, до коми співпадають з тими тезами, які були озвучені ще в 19-му році на сайті «Воєнне обозріння». Але нагадаю, тоді автор був анонім. Але головне, що і в першій, і в другій статті просувається теза щодо можливості техногенної катастрофи вже Запорізької АЕС, атомної електростанції, яка розташована нижче течії Дніпра за 50-70 кілометрів. Тобто створюється низка техногенних катастроф, закладаються підвалини. І що найбільш небезпечно, пані Олена, те, що Комаров припускає можливість нанесення ядерного удару по, власне, греблі Дніпрогесу. На думку Комарова, це викличе відповідно незворотні реакції, які будуть працювати в ефекті доміно, тобто руйнація однієї гідроелектростанції потягне за собою руйнацію інших. Оце небезпечно. Тобто в планах росіян створення не однієї техногенної катастрофи, а виведення фактично всієї енергомережі України, низки тих гідроелектростанцій, які розташовані на Дніпрі. Ну і головне, це створення техногенної катастрофи в районі Запорізької АЕС.
Угу. Яка ймовірність все ж таки, що Росія піде на такий підступний підлий крок? Ми розуміємо, що це лише повідомлення в ЗМІ, але наскільки це ймовірно?
Ймовірно, пані Олено, давайте говорити про те, що в 2022 році і заяви Рогова, і головне публікації в російських ЗМІ щодо можливості техногенної катастрофи на Дніпрогес, а я нагадаю, вони з'явилися 5 жовтня, дивним чином співпадають, власне, з виступом російського диктатора Путіна 30 вересня, де він заявив про те, що, власне, країнами Заходу створена низка прецедентів, в тому числі з використанням як ядерної зброї, так і техногенних катастроф. Тобто дали команду засобам масової інформації створити відповідний інформаційний фон щодо висвітлення можливих негативних наслідків. Це варто розглядати як елемент інформаційно-психологічних операцій. Але готовність, я закінчу, пані Олена, готовність російської сторони, я ще раз підкреслю, з 2019 року на момент можливого проведення подібних операцій. І не випадково співпадіння по часу, поява статей щодо техногенної катастрофи з заявами очільників Російської імперії щодо можливості застосування брудної ядерної бомби. Причому українською стороною відповідальність за яку буде покладена начебто на Російську Федерацію.
Як можна цьому протистояти зараз?
Максимальний розголос щодо планів російського керівництва. Я нагадаю, власне, перед ще початком широкомасштабного вторгнення Російської Федерації Права справа оприлюднила, в тому числі на вашому телеканалі, інформацію про те, що Російської Федерації готується низка провокацій з використанням хімічної зброї з метою звинуватити Україну у чисельних жертвах серед цивільного населення. Тоді цю інформацію підтвердили і американські офіційні особи, заявивши про те, що російська сторона готує операції під чужим прапором. Аналогічна ситуація відбувається і наразі. Я хотів би ще навести приклад, коли власне розголос не дозволив російській стороні проведення тих чи інших спецоперацій. Ситуація з можливим судом над бійцями полку Азов, коли ми повідомили на випередження про те, що готується провокація з нанесенням чи то точкового удару, чи підриву будівлі суду, в якому мав би проходити так званий відкритий процес. Завдяки оприлюдненню інформації ці процеси унеможливилися. Вдалося зірвати і суд, ба більше того, сприяти подальшим процесам, мовиться про обмін бійців полку Азов. Тобто максимальний розголос не тільки в українській ЗМІ, але й в першу чергу офіційних особ, які будуть привертати увагу щодо унеможливлення подібних сценаріїв з боку Російської Федерації.
Щоб перестрахуватися, все ж таки варто людям, які проживають на цих територіях, евакуюватися до більш безпечного місця.
Олен, давайте не починати знов-таки паніки, бо мовиться про те, що якщо в зоні затоплення опиняється достатньо великі території, я ще раз підкреслюю, чому вибраний Дніпрогес? Гідроудар несе за собою власне ефект доміно. Тобто всі подальші гідроелектростанції просто не в змозі будуть стримати тієї кількості води, яка буде, ну, скажімо так, звільнена внаслідок тієї техногенної катастрофи. Тому говорити про відселення – це сотні тисяч цивільного населення. Наразі треба говорити про підступні плани Російської Федерації, щоб унеможливити їх реалізацію, змусити росіян відмовитися від цих підступних злочинних планів. Оце основне.
Зрозуміло, я дякую вам, що ви розкриваєте такі актуальні теми. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, був з нами щойно на зв'язку. Дмитре, дякую вам ще раз.
Дякую вам.